На годиннику п'ятнадцята ми продовжуємо інформаційний день на каналі ТВі. Я Микола Сорокваш. Доброго дня вам. За добу у зоні АТО загинули двоє українських військових, троє поранені, повідомляють у Р Н Б О. Водночас знайшлися шестеро із одинадцяти айдарівців, які зникли під Бахмутівкою. Загалом ситуація на Луганщині під Сміливим і Бахмутівкою, де кілька днів точилися бої, контрольована. У цілому активність бойовиків знизилася, заявили в інфоцентрі Р Н Б О. Але уночі терористичні збройні формування обстріляли українські позиції тридцять сім разів. З градів селище Тоненьке, Красногорівку, Новомихайлівку, з мінометів Вільхове, Піски, Старогнатівку. Зі стрілецької зброї атакували Дебальцеве та знову намагалися штурмувати Донецький аеропорт.
Українські військові відбили чергову спробу штурму аеропорту Донецька. З важкого озброєння, а саме з установок «Град», були обстріляні наші позиції неподалік населених пунктів Тоненьке, Красногорівка, Новомихайлівка, <clears throat> що неподалік від Донецька. У Луганській області обстріли зафіксовані в районі населених пунктів Ольхове, Трьохізбінка, Сміле і Фрунзе.
Один мирний житель загинув в результаті обстрілу у Донецьку, повідомили у міськраді. Ситуація у місті лишається вкрай напруженою. Звуки вибухів чути протягом доби. Найбільше від обстрілів постраждали Київський та Куйбишевський райони. Кілька снарядів поцілили у житлові будинки. Втім, незважаючи на неспокійну обстановку у Донецьку, ведуться активні роботи з відновлення мереж енерго- та газопостачання. Воду вже подають до Київського району. Кількість загиблих у результаті бойових дій на Донбасі перевищила три тисячі сімсот осіб, поранені дев'ять тисяч сімдесят п'ять людей. Такі дані наводять ООН в тижневому звіті управління з координації гуманітарних питань. Водночас в управлінні Верховного комісара ООН з прав людини і Всесвітньої організації охорони здоров'я вважають, що реальна кількість загиблих значно вища. Зростає потік біженців з охоплених конфліктом районів. За інформацією ООН, нині в Україні налічується чотириста п'ятнадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Ukraine as they develop their democracy and economy. Triunfo contundente.
Ноту протесту Росії у зв'язку з проведенням психіатричної експертизи Надії Савченко направило Українське міністерство закордонних справ. Як заявив директор департаменту інформполітики ем зе ес Євген Перебийніс, за інформацією міністерства, Надія Савченко зазнає тортур під час проходження так званої психіатричної експертизи в Москві. У ем зе ес України вимагають від Росії не порушувати міжнародні конвенції, які забороняють катування. Напередодні у Мілані під час розмови з Путіним негайного звільнення української льотчиці вимагав президент Петро Порошенко.
Очікуваних результатів від поїздки Петра Порошенка у Мілан досягнуто. Мир сьогодні повністю солідарний з Україною. Так заявляють в адміністрації президента, підсумовуючи результати саміту Азія-Європа. Адже європейські партнери підтримали рішучі кроки з припинення вогню на сході України, закриття кордонів, перехід до розвитку мінських домовленостей. І принаймні на словах з цим погодився президент Росії. Більше про наслідки переговорів у Мілані сьогодні ввечері Петро Порошенко розповість в інтерв'ю українським телеканалам. Щодо досягнення згоди у газовій суперечці між Москвою і Києвом, російський «Газпром» переконує, Україна пішла на усі їхні вимоги. У Києві цю інформацію не підтверджують, кажуть, усе буде вирішуватися двадцять першого жовтня на тристоронніх переговорах з Є С. Наш Олексій Сахно розповість більше.
Ціна газу у триста вісімдесят п'ять доларів і погашення боргу у понад три мільярди доларів до кінця року. Такі параметри паливного компромісу з Україною озвучив голова «Газпрому» Олексій Міллер.
Досягнутий прогрес у частині усіх основних позицій по відновленню постачань газу в Україну. Це погашення заборгованості один мільярд чотириста п'ятдесят мільйонів доларів, погашення боргу в обсязі три мільярди сто мільйонів доларів сумарно до кінця року, щомісячна передоплата за поточні поставки і ціна триста вісімдесят п'ять доларів.
Офіційних підтверджень таких домовленостей з українського боку немає. А напередодні увечері, після трьох зустрічей і тривалих бесід у Мілані, Петро Порошенко і Володимир Путін зробили мало не взаємовиключні заяви.
We cannot deliver any practical results for the gas issue, but we hope that before the twenty-first October, for the meeting in Brussels of the delegation of the Ukraine, Russia, and
Ми не змогли досягти якихось практичних результатів у газовому питанні, але ми сподіваємося, що до двадцять першого жовтня, до зустрічі в Брюсселі делегацій України, Росії та Єврокомісії нам вдасться знайти рішення у цьому питанні.
Мы договорились с украинскими партнерами по условиям возобновления поставок газа на Украину, хотя бы в зимний период. Согласовали все параметры этой договоренности.
Частково пояснити розбіжності може ремарка президента Росії про зимовий період, адже Україна прагне не тимчасового рішення, а повноцінної зміни газового контракту, укладеного ще у дві тисячі дев'ятому році. У будь-якому випадку ключовим питанням для України лишається, де взяти гроші на погашення боргів перед «Газпромом». Вірогідно, використають кредити від ем ве еф і європейських фінансових інституцій. Олексій Сахно, Т В I.
Це ве ка просить Верховну Раду визначити адміністративні одиниці Донецької і Луганської областей для проведення там місцевих виборів сьомого грудня. Як заявили у прес-службі Це ве ка, це рішення зумовлено тим, що Рада прийняла закон про особливий статус деяких районів Донбасу. За ним саме Рада визначає територіальні межі зазначених районів. Місцеві вибори призначені на сьоме грудня, тож за законодавством виборчий процес стартує за п'ятдесят днів до дня виборів, тобто сьогодні, вісімнадцятого жовтня. Якщо парламент не відреагує, проведення місцевих виборів на Донбасі буде під загрозою, кажуть у Це Ве Ка. Між тим, сьогодні завершують друкування бюлетнів на парламентські вибори двадцять шостого жовтня і починають відправляти їх на виборчі дільниці. Технології, які рятують життя. Щоб дізнатися про дислокацію ворожої сили, не обов'язково посилати у розвідку солдат. Війна двадцять першого сторіччя – це в першу чергу змагання ай ті-технологій, розвідувальні безпілотники, пристрої, які під час конфлікту на Донбасі неодноразово попереджали про небезпеку наших військових. Виготовленням маленьких розвідувальних апаратів займаються київські волонтери.
Безпілотний квадрокоптер на фронті річ незамінна. Цей маленький пристрій може поглибитись на дві тисячі метрів у ворожий тил і передати усі координати нашій розвідці. На безпілотнику встановлені камери, які в режимі онлайн знімають усе, що відбувається на землі. Тож заздалегідь попереджені про пересування ворога бійці почуваються захищеними, адже мають змогу швидко передислокуватись і влаштувати неприятелю засідку. Збирають ці апарати у волонтерській майстерні. Запчастини закуповують через інтернет на кошти, які пересилають пересічні українці. Окрім коптерів, тут виготовляють і безпілотні літаки. Переваги у кожного пристрою свої. Коптером легше керувати, і він може завмирати у повітрі. А літак більш швидкісний і долає відстань у вісімдесят кілометрів. На фронт відправляють обидва пристрої.
Коптеры подойдут для м, непосредственно а, ситуаций, когда, которые были там еще там месяц назад, два месяца назад, когда были непосредственные прямые столкновения, необходимо было корректировать огонь ближней артиллерии. Вот. Сейчас а, а, как бы враг а, от, от наших позиций находится значительно на более далеких расстояниях, и чтобы дотянуться до них, нужно уже использовать самолеты.
Ще одна волонтерська ай ті-розробка – система коригування артилерійського вогню. Зовні звичайний планшет, проте на фронті використовується виключно у військових цілях. Спочатку такі гаджети замінили паперові карти, адже солдати скаржились, що їм доводиться користуватись старими радянськими мапами. Потім пристрій вдосконалили, і нині це справжня автоматична система наведення вогню. Передати наводчику координати ворога, що смс-ку написати, потрібно менше хвилини.
Вони працюють між собою, ці планшети. Як це, як це виглядає? Е, Наводчик в полі бачить ціль а, і через планшет пересилає координати а, командиру орудія, який в свою чергу стріляє вже туди. Цей час, який був потрібен раніше між тим, коли була ворожа ціль помічена і е, коли наше орудие стріляло, цей час скоротився в десять разів.
Незабаром партія планшетів та безпілотників разом з іншою гуманітарною допомогою відправиться у зону АТО. Куди саме, волонтери не зізнаються, кажуть, військова таємниця. Олекса Кулак, Антон Деркач, ТВі.
Благодійну екологічну акцію провели сьогодні у столиці громадські активісти. На прибудинкових майданчиках житлових масивів волонтери оголосили збір макулатури. Виручені за зданий папір гроші обіцяють відправити на потребу українських солдатів в зоні АТО. Подібні заходи організовують не вперше. За сім попередніх вдалося зібрати дванадцять тисяч гривень, розповідають волонтери. За ці гроші купили ліки для поранених бійців. Тепер гроші збирають на інші цілі.
Ця акція в першу чергу спрямована на допомогу нашим пораненим військовим та закупку додаткових необхідних теплих речей на лінію фронту.
Осіння толока у столичному парку Перемоги. Активісти і комунальники Дніпровського району прибрали територію парку та висадили нові дерева. До суботника приєдналася і команда водолазів, які очистили паркове озеро. Усе найцікавіше бачила Інна Гоголь.
Комунальники, місцеві жителі, школярі, районні чиновники. У столичному парку Перемоги сьогодні усі рівні. Спільними зусиллями прибрали опале листя, підготували до зими клумби і висадили новенькі клени.
У нас в рамках місячника благоустрою осіннього, да, відбувається суботник. На сьогоднішній день вже третя субота, коли працюють всі по всьому місту і працюємо разом, да, наводимо порядок, приводимо до належного санітарного стану в парк.
Участь у суботнику взяли й школярі. Самостійно висадили калинову алею, яку присвятили двадцять третій річниці незалежності та військовим, які захищають честь України у зоні АТО.
Ми висаджуємо тут калину. Це калина для наших героїв, героїв України, щоб підтримати їх і в їх пам'ять, їх честь. Також ця алея, наша Дніпровська алея, присвячена двадцять третій річниці з дня, річниці з Дня Незалежності України.
Ірина теж вирішила допомогти активістам. Дівчина нещодавно переїхала до Києва з Донбасу. Сьогодні ж разом з ріднею допомагає прибирати територію парку. Осіння прохолода не стала на заваді роботі, а під час активного прибирання познайомилася з цікавими і приємними людьми, розповідає Ірина.
Брали листья, собрали их в мешочки, навели порядок. Вот, было очень дружно, люди друг другу помогали. Вот, познакомились с многими людьми, пообщались, нашли общий язык.
Під час толоки очистили й паркове озеро. За дві години роботи водолази з дна підняли цілу купу каміння, гілля та металобрухту. Хоча у порівнянні з іншими столичними водоймами тут досить чисто, розповіли підводні рятувальники.
Найчастіше там в основном камни попадаются, потом мусорные вот эти урны и скаты, и бревна. Больше там ничего такого нет.
А ще толоку використали як нагоду допомогти солдатам у зоні АТО. Активісти влаштували у парку благодійний ярмарок і збирали зроблені малечею малюнки для військових. Інна Гоголь, Олексій Ідрісов, ТВі.
День проти торгівлі людьми нині відзначають як в Україні, так і в усій Європі. Рабство давно заборонили у всьому світі, але в наш час майже тридцять мільйонів осіб стали жертвами торгівців людьми, і серед жертв переважають діти. Суспільство має звернути увагу на цю проблему, кажуть волонтери, і влаштовують семінари, марші і агітаційні кампанії. Розповідають людям, які пастки влаштовують шахраї та як визначити чесного роботодавця. У Києві сьогодні пройшла піша хода проти торгівлі людьми.
Не підписувати сумнівні контракти, не віддавати паспорт і не вестися на привабливі пропозиції. Закликали сьогодні у столиці учасники маршу проти торгівлі людьми. Активісти розповідали, найчастіше потрапляють у неволю люди, що намагаються знайти роботу за кордоном. Їм обіцяють велику заробітну плату, а коли ще й знайомих приведуть, то й взагалі озолотять. Це один із основних гачків, на які ловляться недосвідчені молоді спеціалісти.
Нужно всегда помнить о том, что бесплатный сыр бывает только в мышеловке. И, к сожалению, часто, видя в каких-то контрактах огромную сумму, там три-пять тысяч долларов, молодежь, особенно молодежь, она не задумывается о тех условиях, которые были прописаны чуть выше или чуть ниже этого пункта контракта. Поэтому нужно всегда, если речь идет о каком-то выезде, особенно за границу, всегда очень внимательно вычитывать все условия, обращаться к юристам.
Через низький рівень життя Україна лишається серед держав, де найчастіше нелегально вербують громадян. За роки незалежності у неволю потрапили ледь не сто тисяч українців, кажуть активісти маршу. І це лише ті, хто заявив про свої поневіряння правоохоронцям.
Україна для Європи, для цієї частини світу, вона відома як одна з основних країн-постачальників. Що зараз така ситуація, українці шукають кращої долі, не завжди в Україні, інколи за кордоном, і це все сприяє.
Марш проти торгівлі пройшов від парку Шевченка до Михайлівського собору. Колоною пройшли дівчата, одягнуті у чорне, тримаючи в руках таблички «Не для продажу». А хлопці в цей час роздавали листівки, в яких інформували про найпопулярніші методи вербування та розповідали, як відрізнити чесного роботодавця від шахрая.
Не уезжать, не сказав никому, никому ничего, куда вы уезжаете, насколько, кто у вас какой контрагент, к кому вы устраиваетесь на работу. Всегда нужно оставлять какие-то данные а, своим родственникам, друзьям, близким. А, всегда нужно поддерживать с ними связь, рассказывать, как вы добрались, а, как вы доехали, как вас встретили.
Статистика торгівлі людьми безжальна. За інформацією волонтерів, нині майже тридцять мільйонів людей у світі знаходяться в неволі, а викрадачі лишаються безкарними. На лаві підсудних з них опиняється лише два відсотки. Вражає і середній вік потерпілих – дванадцять років. Тож треба якомога активніше розповідати про ці жахливі факти через соціальні мережі, семінари та подібні акції. Вадим Понька, Віталій Колот, ТВі.
У Гонконзі знову неспокійно. Між поліцією і учасниками парасолькової революції спалахнули нові сутички. Демонстранти, які вимагають демократичних виборів, зуміли дещо відтіснити правоохоронців і повернути собі кілька раніше зачищених вулиць.
Поліція заявляє, що у сутичках поранені п'ятнадцять силовиків, двадцять шість демонстрантів затримані. Уже кілька тижнів люди протестують проти обмеження своїх виборчих прав центральною владою Китаю. Пекін не йде на поступки і хоче затверджувати кандидатів на керівні посади у Гонконзі перед тим, як їх вибиратимуть місцеві жителі. На Бермудських островах вирує ураган Гонсало. Він супроводжується вітром швидкістю до ста вісімдесяти кілометрів на годину і зливами. Ураган пошкодив лінії електропередач, без світла лишилися тисячі будинків на островах. Влада архіпелагу оцінює масштаб завданого стихією збитку у десятків мільйонів доларів. Вдень ураган змістився на північний схід Бермудських островів. Тим не менш, сильні пориви вітру і високі хвилі створюють велику загрозу для місцевих жителів і туристів. А от число туристів, загиблих у Непалі, зросло до тридцяти дев'яти, повідомила місцева влада. У країні триває рятувальна операція з пошуку туристів, які потрапили під снігову лавину у Гімалайських горах. Авіація і наземні групи рятувальників і військових знайшли і евакуювали у безпечні місця сотні постраждалих від стихії. Більшість з них – іноземні туристи з Польщі, Ізраїлю, Індії, США і Канади, а також місцеві провідники. У багатьох з них сильні обмороження кінцівок, сильні снігопади накрили популярні туристичні маршрути на висоті більше чотирьох кілометрів. Зниклими безвісти вважаються понад сотню людей. До кінця жовтня ООН планує розмістити чотири тисячі лікарняних ліжок для постраждалих від еболи, головним чином в західноафриканських країнах. В ООН відкидають критику з боку організації «Лікарі без кордонів», які твердять, що міжнародна спільнота програє боротьбу зі смертельною епідемією. Нині Франція запровадила медичні перевірки пасажирів, що прибувають з Африки до паризького аеропорту імені Шарля де Голля. Це вже четверта країна, яка запровадила подібні перевірки.
У паризькому аеропорту запровадили суворі медичні перевірки літаків, що прибули із Західної Африки. За наказом французького уряду пасажирів з африканських країн піддаватимуть так званому скрінінгу. Разом з тим, у Всесвітній організації з охорони здоров'я відзначають, що такі заходи не гарантують повний успіх в боротьбі з поширенням еболи.
Doing entry screening and doing it with use of temperature screening will only catch people who are symptomatic.
Температурний скринінг визначає лише людей із симптомами. Важливо зрозуміти, що це не стовідсотковий захист і він може дати помилкове відчуття безпеки.
The
Сьогодні ж російські ЗМІ повідомили, що у Комсомольську на Амурі з проявами вірусу Ебола шпиталізовані мати і дворічна дитина. Вони днями повернулися з Нігерії. Тим часом в Іспанії паніка навколо нових чотирьох хворих на еболу виявилась надмірною. Покращив і стан медсестри Терези, яка раніше опікувалася хворими на еболу іспанськими священниками.
Todos los pacientes que han entrado en investigación en el día de ayer, por resumir, y veo sonrisas y yo también la tengo, aunque hay que esperar al siguiente análisis, como sabe.
Усі пацієнти, які вчора були поставлені на попередній моніторинг, я можу сказати це з великою посмішкою, дали негативний результат перших тестів на еболу. У лікарнях ще залишаються п'ятнадцять людей, але вони майже поза зоною ризику.
Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила, що Нігерія та Сенегал перемогли смертельну лихоманку, а от Сьєрра-Леоне, Ліберія і Гвінея не можуть взяти під контроль поширення вірусу.
They have identified both Mali and
Зараз у цих країнах міжнародні сили зводять десятки мобільних медичних центрів, щоб приборкати еболу. А у столиці Сьєрра-Леоне Фрітауні влаштували спеціальні тренування для медиків. Олексій Сахно, Т В I.
Поновити свої знання правил дорожнього руху українцям пропонує ДАІ. Для того, щоб на дорогах поменшало аварій, влаштують місячник з навчання П Д Р. До п'ятнадцятого листопада у центрах надання послуг усі бажаючі мають змогу безкоштовно пройти пробний тест, який складають кандидати у водії. Більше знає Аліна Ніколаєва.
Попри те, що Олександра ще школярка, за кермом уже два роки. Щоправда, їздить тільки у присутності тата і пустими дорогами. Дівчина зізнається, мріє про власне авто, тож як тільки стане повнолітньою, здасть на права. Нині ж разом з однокласниками вчить правила і тренується складати тест.
Ми приїхали перевірити свої знання по правилам безпеки дорожнього руху і спробувати свої вміння водити машину.
Робочі місця допущені до складання тестового іспиту. З цього часу починається іспит. На екрані монітора розкривається більш правильний пункт. Направляєте курсор на правильне, на правильне.
Поки ж дівчина добре знає три основні правила – зупинятися на червоне світло, не порушувати рядність і уважно стежити за дорогою. Решту, аби потім не штрафували, треба довчити. Та від помилок ніхто не застрахований. Автоінспектори кажуть, правила порушують навіть водії з тридцятирічним стажем. Так, тільки за минулий місяць на дорогах України зареєстрували майже тринадцять тисяч Д Т П. Понад дві тисячі – це аварії з потерпілими, в яких загинуло триста п'ятдесят дев'ять людей. Тому перш ніж сідати за кермо, даївці радять освіжити знання. Для цього влаштували безкоштовні тестування.
В тестовому варіанті кожен автолюбитель може перевірити знання з правил дорожнього руху. Е, значить, е, екзаменаційні білети охват-, охвачують, значить, питання, е, ті ж питання, які е, кандидати в водії складають іспити після закінчення навчальних закладів. Це питання е, безпеки, всі розділи правил дорожнього руху, е, питання закону про дорожній рух, Е, Значить, час визначається двадцять хвилин, двадцять питань, е, дві помилки дозволяється зробити.
У Державтоінспекції переконані, навчати культурі поведінки на дорозі треба змалечку. І особливу увагу там приділятимуть школярам. Їх не тільки тестуватимуть, а й знайомитимуть із обладнанням і влаштовуватимуть екскурсії на автодром.
Поворот іде е, під, е, переходить плавно в косогір, якщо піднятися на... і далі йде плавний спуск.
Правила дорожнього руху постійно оновлюються. Відтак потрібно постійно вдосконалювати і знання, наполягають у ДАІ. Аліна Ніколаєва, Сергій Наконечний, ТВі.
Відтепер лише один рік діятимуть результати ЗНО при вступі до вишів, а не три роки, як було раніше. Про це заявила заступник очільника Міносвіти Інна Совсун. За її словами, таке нововведення має урівняти у правах усіх вступників. Не буде і мінімальних прохідних балів, натомість з'являться поняття «склав чи не склав тест». Новою у компанії буде і система зарахування абітурієнтів до обраного університету.
Кожен вступник, який матиме право надалі подавати по п'ять заяв, по три заяви в п'ять університетів, тобто він всього подає п'ятнадцять заяв. І для кожної заяви він виставляє пріоритетність. Припустимо, я найбільше хочу в Києво-Могилянську академію на право. Це мій пріоритет номер один. І якщо я потрапляю за своїми балами на право в Києво-Могилянську академію, то мої всі інші заяви автоматично анульовуються. І ця людина вже не болтається в списках, не розтягує штучно списки рекомендованих до зарахування, ну, в принципі, рейтингові списки.
О вісімнадцятій підбиваємо підсумки дня. Одразу по закінченні програма «Сьогодні тиждень» з Андрієм Годованцем. Тож до вечора.